Доброго дня.
Доброго дня.
А що порушення однострою? Де ваша головний убор? Кепочка.
Вибачте, зараз працюємо за фактом виявлення порушення гро- державного громадського руху.
Будь ласка, не порушуйте, одягніть фуражечку свою, не порушуйте однострій.
Добре, одягнемо. З якого, з якого приводу звертаєтеся?
А?
З якого приводу?
З якого приводу?
Так.
Та я просто дивлюсь, контролюю вас. Чим ви займаєтесь?
Ну, не треба нас контролювати. У нас є контролюючі органи, які здійснюють.
Ну, контролюючі органи — це народ, народовладдя, поняли?
Ну так. М, Зрозуміло.
Ага. А що ви, де ви порушили?
Ну, не знають, кажуть, що ми на зупинці, але ж за нами ще машина, зупинка воно.
Ну да, а чого ви ось не штрафуєте? Чого ви повиборочно вибрали?
Е, дивіться, водій.
Що водій? Бампер, дивіться, може вчинив Д Т П, ось водій, он водій, он водій.
Підожди, секунду.
Що це за бардак, блядь? А ви ніколи не давайте водійське посвідчення і реєстраційний. Хай повернуть вам. Поверніть реєстраційне і водійське.
Вивезли ми.
Ви, ви не давайте ніколи в руки. Пані поліцейський, віддайте реєстраційне і водійське посвідчення його. Отдайте і в руки ніколи не беріть до, чужі документи.
Водій сам дав.
Як це водій сам? Водій відбирав у вас.
А я ж не забрав його.
Ніколи не давайте водійське посвідчення. Якщо всіх, так всіх, давайте, всіх при- притягуйте. Я вам ще раз сказав, не порушуйте однострій, фуражечку одінь. Пані лейтенант, одінь, блін, бистріше тільки.
Ну, яка адмінпослуга?
Бо фіксується порушення ваше. Що фіксуєте? Ви думаєте, ви царі, вам все можна?
Мені здається, це ви так вважаєте.
Народ царі, ну не ви. Побалакать. Хай не порушує однострій, а потім балакайте.
Нічого, у мене зламалася машина. Все. Я просто її сюди прикотив. Зараз жду, в мене приїде друг, зачепи.
Чому? Чому сюди? Можна було б паркуватися, щоб не мішати
Ну вона не їде, не їде.
Ну, де
авто.
Щось там, що, де, ну, де зупинилися, там і поставили.
змогли, з'їхали з дороги.
Де змогли, там і поставили. Все.
Вам помогти може?
Розумієте? Ні, я чекаю, зараз приїде, і ми відженемо нашу машину до нашої майстерні.
Почуєте?
Все.
Ні, я почув, ну ви просто сразу так підходите його штрафувати, ну навіщо робити?
Я ж е,
І п- скажіть своєму напарнику, ска- скажіть, хай не порушує однострій, одіне фуражечку і все. І, і потім підходить до людей там. Бодікамеру сразу включили ви? Порушення було, чи ні? Згідно сорокової статті.
відповідно до статті сорок, да. Дивіться.
Ну ви предупредили людей, що ведеться відеосйомка.
Е, вона не весь час, во-первых, не велася, тому що ми тільки підійшли.
У мене застиття тут рухатися машина зараз не Все.
Я вам ще раз кажу, не порушуйте однострій, одіньте фуражку. Порушення однострію тридцять чотири сімдесят вісім. Надо їх притягувати також до відповідальності. Ось машини стоять, а вони повиборочно. Що той, як його, парковщик учора, ухилян, блін, який ніде не воював, а на військових виписує штрафи, блін. Хлопці, так ось дивіться, ось дивіться, ось раз, два, три, чотири. Воно там, дивіться, воно там, дивіться, де жовта лінія, де мені парковщик виписував штрафи.
Всі повиїжджали.
Вон дивіться, скільки автомобілів.
Зараз під'їдемо, ви розумієте, один екіпаж.
Один екіпаж, так парковщик не працює взагалі, він повиборочно.
Ну, це не, це не до нас, ви розумієте, він, це муні- муніципальна варта.
Вчора, я, я розумію, що не до вас, це Вершина йому виділив ще й кабінет у міській раді, я тільки що був там. І не порушуйте однострій, фуражечку одягли і... Так що така справа, друзі. Порушують однострій мусора, як завжди, блядь, і себе царями вважають.